Виконуємо програму 3 практичної роботи до теми 26 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Спрайт 1 рудий кіт нам потрібний, так його і залишаємо, але створимо для нього події. Тобто, коли натиснуто зелений прапорець, подія буде називатися. Отже, в область скриптів з групи події додаємо блок команду, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і для виконання даної програми потрібно, щоб у вас до комп'ютера була підключена веб-камера, ну або виконуєте на ноутбуці, то веб-камера у вас там має бути. Якщо немає веб-камери, то весь скрипт, код ви можете створити, але не зможете перевірити, чи він буде працювати. Отже, нам потрібно працювати з веб-камерою, для цього додамо розширення. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку і додаємо розширення відеоспостереження. Бачимо, додалось дане розширення, нова група, і на сцені видно, що показує веб-камера. Воно ось таке напівпрозоре, за замовчуванням прозорість становить 50%. Додамо ось тут. Можете виставити якусь власну прозорість. Давайте виставлю 10. І перемкнемо камеру. Зараз за замовченням увімкнута. Можемо її вимкнути, але ми її перевернемо. Натиснемо зелений прапорець, бачимо дзеркальне відображення нашої веб-камери. Ну і тепер, коли ми будемо рухати перед веб-камерою, буде спрацьовувати подія. Отже, додаємо подію, коли рух відео більше, нехай буде більше 20, ну чи 30, немає різниці. І в нас має відтворитися деякий звук. Перейдемо в групи звуки і додамо звук, який є за замовченням для нашого котика, саме звук няв. Ну і тепер перевіряємо. Рухаємося перед веб-камерою. І наш котик, чуємо, нявчить. Можете ще поекспериментувати з рухом відео. Наприклад, якщо 0, то бачимо, навіть рухати не потрібно. У нас буде автоматично спрацьовувати ось ця подія. Поставимо, наприклад, 80. Можете ще змінити прозорість.
Тільки не забувайте після того, як змінили прозорість, натискати на зелений прапорець. Можете змінити звук, хоча для котика няв саме підходить, але якщо ви бажаєте змінити на якийсь інший, переходите на вкладку «Звуки» і вибираєте кнопку «Обрати звук». Ну і тут вибираєте, що захочете. І ось тут, бачите, вже в списку даний звук є. Так, я зміню назад на няв. Ви, якщо хочете, змінюєте. Ну і тепер все, залишилося зберегти файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з іменем Програма 3. Я зберігаю у власній папці, зберегти, закриваємо. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!